Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. На Київщині очікується температура від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів вдень та до мінус одного вночі. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Сильний сніг, який розпочнеться вранці, у другій половині дня зміниться дрібним дощем, що продовжуватиметься до завершення дня. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс одного до нуля. Весь день у Житомирі буде хмарним. Дрібний дощ, який вдень прийде на зміну сильному мокрому снігові, продовжуватиме йти до пізнього вечора. У Чернігівській області очікується температура плюс чотири градуси вдень, а вночі від мінус одного до нуля. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується сильний сніг, удень – дощ, який протягом тієї половини дня, що залишилася, буде поступово слабшати. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме плюс один градус, а вночі від мінус трьох до мінус двох. Зранку до самого вечора у Сумах небо буде вкрите хмарами. Удень розпочнеться сильний сніг, а ввечері йому на зміну прийде дрібний дощ. На сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень плюс один градус, а вночі до мінус двох. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. На зміну снігу, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дощ зі снігом. У Донецькій області температура вдень буде від плюс трьох до плюс одного градуса та вночі від мінус п'яти до мінус чотирьох. День буде хмарним. З самого ранку у Донецьку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сніг. У Луганській області денна температура буде від плюс чотирьох до плюс одного градуса, а вночі до мінус трьох. Ранок у Луганську буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Увечері йтиме дрібний сніг. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень плюс п'ять градусів та до мінус одного вночі. День буде хмарним, з самого ранку в Одесі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. На Миколаївщині очікується температура від плюс чотирьох до плюс трьох градусів вдень, а вночі від мінус трьох до мінус двох. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Вдень очікується дрібний дощ, який ввечері перейде у дрібний дощ зі снігом.
У Херсонській області очікується температура від плюс чотирьох до плюс трьох градусів вдень, а вночі опуститься до мінус трьох. Вже вранці небо у Херсоні затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади не очікуються. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс двох до плюс одного градуса, а вночі до мінус трьох. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Запоріжжі буде зберігатися похмура погода. Вдень очікується сніг. Ввечері він повинен послабшати. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс чотирьох до плюс одного градуса та вночі від мінус трьох до мінус двох. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Сімферополі вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс шести до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс одного до плюс трьох. У Львові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс восьми до плюс семи градусів вдень, а вночі від плюс двох до нуля. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним. Без опадів. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс п'яти градусів та від плюс двох до нуля вночі. Хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Вранці очікується дощ зі снігом, вдень і ввечері дрібний дощ. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс шести градусів, а вночі від плюс одного до мінус двох. Протягом усього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс трьох градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. В Ужгороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. У Рівненській області очікується температура плюс шість градусів вдень та від плюс двох до нуля вночі. В Рівному протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. На зміну ранковому мокрому снігу прийде дрібний дощ, який йтиме всю другу половину дня, посилюючись ближче до вечора. У Волинській області очікується температура від плюс восьми до плюс семи градусів вдень, а вночі від плюс одного до плюс чотирьох. Зранку до самого вечора у Луцьку небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме дрібний дощ, який до вечора може посилитися.
На Хмельниччині температура вдень буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів та від плюс одного до нуля вночі. У Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ, який вдень прийде на зміну мокрому снігу, продовжуватиме йти до пізнього вечора. У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від нуля до плюс одного градуса та від мінус трьох до мінус двох вночі. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується сніг, ввечері – дрібний дощ. На Полтавщині вдень температура становитиме від нуля до плюс двох градусів та до мінус двох вночі. У Полтаві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. На зміну снігу, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дрібний дощ. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс двох градусів та вночі від мінус одного до нуля. У Черкасах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Зранку йтиме дрібний сніг, а у другій половині дня дощ, який продовжуватиметься до завершення дня. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від нуля до плюс одного градуса, а вночі від мінус трьох до мінус двох. Хмарна погода протримається у Дніпрі увесь день. З середини дня і до його кінця йтиме сніг. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від нуля до плюс трьох. Погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Народний прогноз погоди. У давнину була така приказка: якщо місяць заковзав, у хмару білий ріг встромив. Буде добре жито і борошно всито. Молодий місяць у хмарах вказував на хороший урожай, а ось ясне небо передвіщало недорід. Яскраво-червоний захід сонця третього лютого прогнозував морозний ясний завтрашній день, а ясна погода – ранню весну. Якщо вдень сонце світить яскраво, то влітку на фруктових деревах плоди червиві будуть, а якщо воно за хмари ховається – чисті та здорові. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Нехай погода буде ласкавою до нас усіх. Бережіть себе та своїх близьких, підтримуйте один одного. До зустрічі завтра. Мирного неба над головою.